Доброго всім дня, панове. Сьогодні у нас середа. Зранку було спекотно. Ну, зараз таки все-таки день. Трошки хмарно. О, сонечко трошки заспокоїлося. Бо як подивився по синоптику, то Наталка Діденко сказала, що сьогодні найспекотніший день по всій Європі. О, таке воно і було. Ну, трошки вітерець був, і сьогодні трошки вже хмарки натягло. О, я вирішив трошки попрацювати, бо до кузні не поїхав. Зранку узнав, що світла немає. Після обстрілів знову графік порушився і не знаю, як вони там включають світло. Буду завтра телефонувати до електрика і питати, чи є світло, щоб зря просто не приїхати до кузні і не просидіти і не повернутися додому. Тому залишився вдома, буду доробляти дровничку. О, ту, що я вам показував, так вона в мене лежала. О, ручечку вже ось вже підготував таку. Приварю сюди я її. О, там положу лист металу. Ну, буду доробляти цю дровничку. Покажу, як вона вже виглядає у готовому вигляді. Во, робота потихоньку йде. Ось уже я вварив, ручка готова. Така супер буде дровничка. Сюди додав, ну і наповнення, я думаю, вже досить. Зараз сюди виріжу листок. О, зроблю дно. І буде готова вже вона під покраску. Листок у мене тут є такий. Ось шмат металу. Це 1,2 мм. Зараз поміряю донишко, виріжу, положу, загну сюди краєчки, і це буде дно. Потім зачищу, пофарбую, о, висохне під бронзу і буде казка. Для дров буде така стаціонарна дровничка. Поставили її, і вона у вас стоїть. Наносили дров і все. Як дубові дрова наложити сюди цю дровничку. О, вроді проварено. Дубові дрова накласти сюди, то ви її дуже тяжко буде нести її. А так буде стаціонарна, класна. Зараз я виріжу листочок, і буде все в порядку. Так, міряємо.
Померять надо, главное, чтобы уже было. Так, у нас тут 42, в общем, 44 надо брать. 440. 440. 440 миллиметров. И не больше. Возьмем так и сделаем. Отмеряем 440. Плюс-минус. О, якраз хватає. Тут думав, тут не хватить по самому краю. По самому краю. Ось так. Ось так. О. А тепер я його відчепуляю. Чи одріжу, як вам буде завгодно. Так. Візьмемо болгарочку. О, кружочок. Тут зачисний стоїть. Ми його знімемо. Ось так. Закрутили, затягнули. Окуляри одягли і болгарочку взяли. І тепер ріжемо. Ось так.
Так. То у нас розмір є. 440 у нас є. А тепер нам треба поміряти. Так, 30 внутрішній по внутрішньому. 31,5. 31,5. Так. Це у нас. Так, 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 440, да? Так. Це у нас. А тепер 31. 31,5 міряємо. Ну, можемо і не вгадати. На деякі пару міліметрів вона туди залазити не буде. Ну тоді ми прийдеться підганяти по-любому. По-любому підганяти, тому що там є неровності, бублики поприварювані. Так що підганяти прийдеться по-любому. Бо неровності у нас є. І чепуляємо далі. І чепуляємо далі. Так. Одрізали в розмір. А цей кусочок у нас зараз. О, тут 150 виходить. Цей кусочок ще напополам і ще піде на совочки. О, так що безотходне производство. О. А тепер побачимо, що воно покаже. Так. Бублик. Оцей ми під огнем. І той під огнем. І вона вполне ляже туди. Але спочатку треба її зачистити. Саму дровничку треба позачищати, щоб воно гарно туди вляглося. Зараз я позачищаю, поміняю кружочок, позачищаю і туди запхну, поміняємо і запхнемо туди те дно. Так. Я його туди затаскав. О, а тепер треба молотком загнути його.
Тепер треба загнути його. Молоточок. Так як я і казав вам, я повидвигав оці краї, а тепер треба їх позагинати. Щоб вони були позагинані. Мабуть, треба йти на наковальню. О, тому що на столі дуже вібрірує. О. На столі вібрірує дуже. Підемо на наковальню. Молоточок візьмемо побільший. Так. Трошки незручно. О, незручно, конечно, загинать это дело. Но мы справимся. Так, а тепер мені треба сварочкою прихватити його, щоб воно не вібрирувало. О. І тоді вже тут буде мені легше підігнути. О. Зараз я поприхвачую, переверну її по краєчкам. І тоді буде легше мені його рихтувати.
Так. Вже я закріпив. Ось бачите, так видно гарно, да? Завальцював сюди, прихватив тут, тут, тут. Метал. Він натягнувся. Він натягнувся і стоїть мертво. Мертво стоїть. Ось дивіться, пожалуйста, як класно смотриться з дровцятами. Отак от. І не буде сипатися на пол. Звісно, буде трохи просипатися труха. О. Ну не буде так просипатися і зручно. Наложили сюди. О. Трошки в мене тут не прилягло. О. Не прилягло. Ну, ми можемо його виправити. От так от. Все. О. А тепер залишилось тільки пофарбувати. Ну, зачистити, звичайно, пофарбувати і все. От так простіше, в домашніх умовах, молотком без молота, розклепали хвостики восьмого круга. Це десяточка, це дві восьмерки скручені і розклепані. О. Ви можете зробити таку дровничку. Це ми вже будемо її зараз зачищати. Поставимо зачисний кружочок. Зазвичай, коли зачищається, все одно буде десь непровар. Спочатку зачистили, потім передивилися все, де треба, підварили. І буде все нормально. Все буде супер. Це ми зачистимо і нафарбуваємо. А ще в мене є. Колись я вам показував, як робити листочок, да? Зараз ще там знайду кое-що. Надо ще як робити листочок. Зараз десь я кинув, не знайду ще одну деталь.
Ну ладно, зараз я знайду її. Десь вона там лежить в сараї. Вирізав, вирубав, обточив болгаркою, пробив. Получається такий виноградний листочок. Цю лозу я вам теж показував, як бити там приспособою. Хто не бачив, дивіться попереднє відео. Ну, метелик той, що я показував, теж простенько, як робити. Теж дивіться попереднє відео. Зараз я знайду кусочок ще такої пробитої під лозу. Кусочок, от не пам'ятаю, десь кинув, ну зараз буду шукати. Приварю сюди, о, і зроблю такий підстаканничок для свічки. Я б зробив би сюди і гроночку. У мене там в хаті висить такий підсвічник з гроночкою виноградною. Ну, у мене зараз нема шариків. Там теж простенько робити. А сюди я зроблю такий кронштейник і поставимо, зробимо таку підсвічку. Ось на цю пластиночку зробимо отвір, і вона буде прикручуватися на стіні. Покрасимо теж в чорний колір, під бронзу зробимо, і буде казковий підсвічник. Зараз я знайду кусочок такого пробитого, приварю і покажу, як воно буде виглядати далі. Так. А тепер дивіться. Просто самопроизвольно взяв, це я вже приварив. Кусок железяки. Просто отак болгаркою пошаткував її. Та й туди загнув хвостик, та й туди. Зробив отвір. Приварив шпилечку сюди. Гаряче. Тільки приварив. О. І зараз я приварю її ось так. О. І подивіться, який файний підсвічник у нас вийшов. Трошечки гаряче. Трошечки її зараз обшліфую, трошки болгаркою, щоб не були такі загострі. І ось просто, чисто прозволяще. От кусок железяки взяв, 1,2 метал, повирізав, повирізав, туди загнув, туди загнув. На холодну, не грів нічого. Бо я вдома сьогодні. То в мене було раніше горно, все було. Потім стройка, там убралося все. Ну і воно мені зараз не, поки не потрібно. Як буде потрібно, зробимо на газу. Так що можна просто тупо взяти, отак вирізати і зробити. Трошечки можна і підправити. Болгарочкою підшліфувати. О. Щоб не таке гостре було.
Ось так. Якби, звісно, зазвичай було це в кузні, воно було б красивіше. Його можна було б жабою пофурнітурити, нагріти, побити, ну, покурьожити ще більше. Ну, якщо немає таких умов на даний момент, воно прекрасно смотриться і так. А тепер просто прихватимо, потім подивимося, як воно буде виглядати. Як воно буде виглядати. Якщо ми підсвічник повісимо на цю, балансуємо, ну, практично так і буде. Так і буде. Практично рівно. Тепер треба гарненько приварити і всі діла. От і все. От і все. І подивіться, який файний підсвічник получився. Ви на стіночку його прибамбусите, прикрутите сюди свічечку. І коли не буде у нас світла, вам цей маленький огоньочок зігріє душу. Під бокальчик червоного вина, в тихий зимній вечірок, під порхання цього мотилька ви будете споминати, яка була жара сьогодні. Отак от. Зараз я це все почищу, дровничку підчищу, цей підсвічник підчищу. О, чистить. Чистити вам не треба показувати, як почиститься. Включу компресор, пофарбую, і воно до ранку собі висохне, а вранці я його підтоную трошечки, під бронзу зроблю красиво. І в вихідний день поїде на базар.
Так що, кому сподобалося сьогоднішнє відео, лайкаємо, підписуємося, самі робіть. Нічого немає такого складного. Простіші речі показую. Без горна навіть. От зробили цю железячку, покрамсали, і от вам уже зроблена така чаша під підсвічник. А якщо нагрієте, ще поіздіваєтесь над нею трошечки, красиво поб'єте, ото, то буде взагалі супер. О. Але поки не пофарбовано, то, як то кажуть, не показуй <laughs> людям. Коли воно буде пофарбовано, воно буде набагато краще виглядати. Так що отак от якось. Якщо завтра з електрикою у нас буде все в порядку, то вирушу до кузні, бо в мене є деяке замовлення на Дамаск. Треба зробити, людина замовила і чекає. Так що будемо надіятися, що завтра енергію нам включать. Знаю, поїду, в пекло поїду, бо така жара, я вже собі знаю, як я буду це там робити. Так що от якось так от. Кому сподобалось, як я вам сказав, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.